Центр допомоги херсонцям "Вільні разом" відкрили у Кропивницькому. На подвір'ї біля центру утворилась черга людей, які прийшли за гуманітарною допомогою. Нині в Кіровоградській області офіційно живуть майже 9 тисяч жителів Херсонщини, розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Тут будь-який херсонець може звернутися з будь-яким питанням. Тобто у когось потрібно там перевезти тварину в Херсоні там в інше місце. Можливо, у когось заактувати пошкоджений будинок, тому що у нас тільки за вересень 17,5 тисяч снарядів впало на херсонську землю і дуже багато, 550 тільки будинків зруйнованих тільки за вересень місяць.
Говорить, в цьому центрі безплатно надаватимуть юридичну, соціальну, гуманітарну та психологічну допомоги.
Кожен хаб, який відкриваємо ми, він закріплений за окремими громадами. Тут Любимівська, Рубанівська і громада Асканії Нови відповідальна за цей хаб. Це окуповані громади, які зараз не можуть виконувати свої обов'язки, в тому числі на Херсонській землі. Дякуючи Кіровоградській обласній адміністрації, по-перше, вони нам дали це приміщення за 1 гривню. Всі комунальні послуги ми беремо на себе.
Під час відкриття переселенцям роздавали продуктові та гігієнічні набори.
Дійсно постраждали і переживають дуже про те, що вони відірвані від рідної землі, що вони поривались декілька разів поїхати подивитись, як моя хата, як моє господарство. Але потім знову повертались, тому що обстрілюється Херсонщина.
Керівник центру Іван Дудар розповів, що поки планують гуманітарну допомогу надавати раз на місяць. Отримують її від благодійних організацій, з якими співпрацюють.
Від одного до трьох членів родини – це один продуктовий набор, а гігієнічний на кожного члена родини. Тобто, ну, я думаю, це зрозуміло. Якщо більше, то два набори, ну і більше шести, скажімо, там уже три набори. Для цього необхідно, ну, перше, заповнити анкету. Паспорт пред'явити, оригінал, ну, тобто оригінал, ідентифікаційний код, паспорт, довідка ВПО. Це основні документи, згідно яких, ну, щоб ми бачили, що людина дійсно з Херсонщини виїхала.
Анастасія Портнова у Кропивницькому з 2023 року.
Як тільки все стихне, обов'язково додому. А де ж ми ще потрібні, крім дому? Стала на облік по житлу тут, по тимчасовому. Гадаю, що повернусь додому. А так, дівчата, волонтери, наші херсонські штаби дуже сильно нам допомагають.
Працюватиме центр в будні з 10 ранку до 17. За адресою вулиця Гоголя, 44. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.